Як ваші справи?
Та файно.
А що, файно.
Аби не гірше.
Так. Я вчора побачила, що в мене з'явилися конкуренти. І я сьогодні підготувалася.
Ну да.
У мене є три питання до мого коханого. Питання дуже важливі, відповідай чесно. Я лиш просто, знаєш, я лиш просто відмічу і все.
Добре.
Так, перше питання, німий.
Ну давай, три питання.
Я похожа на кофту?
Ще раз.
Я похожа на кофту?
На кофту, та ні.
То чого я так хочу, щоб ти мене натягнув? Що будеш казати?
Ух, ні собі питання. Я ж почервонів.
Не червоній, не червоній, то ж все, все ж нормально.
Та й вчителька питаннями.
Коротше, я записую твою реакцію. Друге питання.
Тому.
Дивись, ти, звісно, не боженька, але можна стати перед тобою на коліна?
Йоп,
Можна!
Можна чи треба?
Та я м, треба, можна.
Добре. Дивись, третє питання. Я, звісно, не колода карт, але міг би ти мене розкласти на столі?
А?
Є. Ра...
Міг, міг.
Раунд, раунд.
Міг.
Добре, добре.
Ауф, ауф.
Ауф.
Паук.
Ну що, ти скучав за мною?
Та, та скучав?
Дуже?
Дуже.
Ні, я бачила, ти вчора кажуть тобі, вибери мене, а ти ні, я люблю Таню. Ну мені було дуже приємно. Я дивилася.
Та бач.
Та я рахую, що не конкурентка мені, але вже. Вона почала тобі щось там казати, чи вмієш ти борщ готувати. Ти що такі питання задаєш моєму чоловікові? Мій чоловік має в ліжку лежати, йому зранку мають бути омлети,
Ті такі питання мені. А мені тебе?
а потім борщі.
Їдемо в ЗАГС.
Давайте, друг. Ну ми ще виберемо з тобою імена для своїх дітей. Раз ми вже з тобою будемо разом. Дивися.
А то треба, то не зараз ще.
Не зараз?
Ні, ще.
Ну то скажеш коли, добре?
Добре.
Добре, домовились. І що, хлопці, як ваші справи?
Та, та, та.
Та з тобою він тут е, сіяє просто.
Та?
Та.
Котик, мій солодесенький.
Я в шоці, де мене такого не говорила.
Як вам, до речі, мої окуляри?
Дякую.
дуже красиві.
Дуже гарні. Ти на вчительку похожа зараз. <laughs> Молодшу.
Та? То лишишся після уроків?
На продовження.
Давайте.
Ну ні, ну я тобі скажу, відколи ти того з ним почав спілкуватися, хлоп зовсім став таким щасливим.
Так, ніхера собі. Ну, бо біля правильної жінки хлопець буде завжди щасливий. Якщо вона буде його хвалити, дивіться, який ти молодець, який ти гарний, боготворити, помагати, підтримувати.
Блін, я є всі качества, які нема твоєї Мар'яни.
Я в шоці.
А що вона, вона тебе обіжає?
Та це ти тут не буду говорити.
<laughs>
Та ти кажи, що дивись, не обіжай, бо можеш мене втратити.
Я би за тебе, я би за тебе трималася руками і ногами, я би тебе так просто не віддала без бою.
Він сі- Він сі її боїть.
Тут слів нема.
Німий, то що у нас буде тепер нова коліжанка в банді?
Та я не знаю, напевно, та.
Та, мені здається, мені б пасувало до вас у банду піти.
Ну.
А то, <laughs> я думаю, пасувало.
Пишуть мені, нащо тобі цього легеня? Ви що, серйозно? Як це нащо?
Дякую.
Треба. Хотіла запитати німого, чи буде він про мене думати перед сном.
У тебе дуже красиві губи сьогодні. Червоні, пишні.
Казав, що не забанили.
А коли ти їх уже попробуєш на смак?
Та ще попробую.
Ді-
Я відмічаю дні до зустрічі з тобою.
Ти вже такими загадковими словами.
Каже, я відмічаю
Відмічаю дні до зустрічі з тобою.
Я в шоці.
Та я сам в шоці, я думаю, що то реально, що то просто сон. Ну ти подиви, яка чарівна в неї душа.
Та?
Я відчуваю той її характер.
Ти відчуваєш те тепло, да?
Тепло, сіяйство.
Сияйство.
Любов.
хазяйство.
Кажи, море, я тону в морі океана.
Тебе гріє моя любов зимою?
В її очах я побачив океан.
О, о Боже, дякую. Мені ще ні один хлопець таке не казав.
В якому втопився, бо я не вмію плавати.
Так? <laughs> Мені ще ніколи таке ніхто не казав таку милоту.
Ти як жилет, який будеш тримати.
Анюх.
Танюха,
Коротше, ти, ти німого.
Та блін, та м, просто. Та я, с- ви не знаєте, як мені просто сумно без нього. Оце тако трошки, що то, що то трошки, ті п'ять хвилин тако поговорити.
ти запала мені в душу.
А мені, а мені хочеться з ним полежати, щоб він мене пообнімав, щоб я його пообнімала.
Йой-йой-йой.
Поцьоматися.
Та ти.
Коли сватати будемо?
В суботу весілля, в неділю хрестини.
Та як так зразу?
Як так зразу? Ну а що чекати?
Кавалерка ікс три.
Що чекати? Ми дивись, ми два лайнера в океані, які знайшли одне одного. Чого чекати? Що ламатися?
Що там можна без жилету?
Ну, нормальні пацани не ходять в скафандрі.
Тепер, ви тепер сама відома пара в Тіктоці?
То я бачу. Але ти дивися, ти дивися, там хай інші дівки до тебе не лізуть.
А я від, відмовляю іншим дівчатам.
Я взагалі людина не ревнива, просто я вважаю, що вони тебе недостойні.
А чому?
Бо тому що вони не сприймають тебе, як я сприймаю. Я ж готова все для тебе зробити. А вони хочуть, щоб ти для них щось робив.
Дякую. Сьогодні так спілкуємося.
Так. Боже, як ти, який, як ти гарно говориш.
<laughs>
Я би казала тобі, щоб ти сідав наперед, а Льолік назад.
Дякую, ти теж. Та ні, та я так стидаюся ще.
<laughs> Чого стидаєшся? У тебе все вийде.
Я просто як бачу твої чарівні очі, то я не знаю, що говорити.
Дякую, сонечко. Я б дуже хотіла, щоб ти їх потрогав.
Де очі треба?
Ой.
Тихенько.
Ти для нього би кожен день їсти варила, ні?
Я би йому, я ж кажу, зранку омлет, потім в цей, на обід все, що він захоче. На вечерю борщ і вареники.
Дякую.
Так, дякую.
Моя ти красива Анічка.
Ой, ти мій малесенький пупсик солоденький. А що ти любиш таке смачненьке їсти? Розкажи.
Я все їм.
Ти все їш?
Так.
Бачите, це ідеальний чоловік. Смішний, гарний, харизматичний, розумний.
Так я харизматичний, та ніхто не говорив.
Все їсть. Омлет то сила. Омлет зранку це найважливіше, що може
Поняв?
Брат харизматичний ніхто не базарив, ну реально.
бути.
Ні, ви це за, за п'ять хвилин більше компліментів дістав, чи за три роки.
Високий. О, люди підказують, високий. До речі, ти часом не в цьому? Ти часом не в зоопарку виріс?
А чо?
Звідки у тебе такий пітон? Він любить ниряти. О, нічого собі. Я дуже люблю.
Хм.
Дивись, як ти ручки натираєш, грієш свої пальчики для мене.
Він, він вже, він вже дує, бо вони вже загоряються помаленьку.
Так.
Та то, ж- та то дуже гарна дівчина, братва, та тут пожарки.
Так. Я собі ще зараз куплю Ауді і буду тебе катати.
На ау.
Так.
А яку Ауді будеш купувати?
Єтрон.
Ага.
Порядно.
Все, ти будем, ти будем з тобою. Ні, я його не ревную, я просто... І взагалі я вважаю, що такий чоловік не може дістатися комусь одного. Його всі хочуть, люди. Подумайте, подумайте собі про те, як може... Ну він просто Алан Делон.
Ти почув, старий?
Дякую, дякую, дякую.
Ото ти, ото ти, ото, та, таку тобі треба жінку, люблячу.
Це, це золота дівчина.
Щоб тебе цінувала за все, що ти робиш.
Приїжджай. То приїжджай.
<laughs> Ну я не знаю, ну якщо я приїду, ти будеш жити в мене в Коломиї?
Це я так, ми мусимо подумати, я тебе до себе візьму.
А ви мене візьмете до себе туди стріми знімати? Ну я, я заради тебе, ти знаєш, і в вогонь, і в воду, і в Франківськ, і в Калуш, і в Снятин, і в Надвірну, куди хочеш. Але просто було би добре, б ми ще трохи в Коломию приїжджали, бо в мене там гарна хата.
Я чую, я сьогодні вірно буде ночити.
Тихо.
До речі, ти мені от прям от вчора ти мені снився, сьогодні снився, але вже, знаєш, якось ми більше говорили з тобою, не тільки ми з тобою жахалися, говорили там, обнімалися, як справжня пара.
Малого бавив?
То файно є.
Ну, ти, до речі, дуже цікава людина у снах.
Та я і не, я і вже.
Він і без сна цікавий.
Я дуже цікавий.
Так, то ти багато всього знаєш, щось мені розкажеш цікаве.
Коротше, йдемо, бо я вже. Я...
Добре, все, я тебе цьомаю. Вчора я тебе цьомала в щочку, сьогодні цьомаю тебе вже трошки нижче.
Все. Я тебе нижче. Все.
Добре.